У всякого своє лихо, і у мене не тихо. Хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, бачите, згадувати, що давно минуло? Будить, бо знає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не зосталось. І здається, що ніхто ногою не ступив там, а згадаєш, то була дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру тоді гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр тоді сходились, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайно стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр широкий, протоптаний шлях? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм ділять з новими катами, лиходіями лихими, лютими ляхами. Не ховайте, над тим яром залізняк витає, він на Умань позирає, гонт виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона. Не славтеся царевою святою війною, бо ви ж самі не знаєте, що царики творять, а кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество, їй Богу! Овеча натура. Дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники вори. Пятно в нашій історії, брешеш, людомори, за святую правду волю разбойник не стане. Не розкує закованих у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце.
за свою країну. Ви, розбойники лукаві, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і трудящим людом торгуєте? Схаменіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріть дітей і брата малого, дуріть себе, та не дуріть Бога. Бо в день радості над вами розпадеться кара. І повіє огонь новий з холодного яру.